Мої вітання! Сьогодні ви дізнаєтеся, як створити універсальне віконечко для пляшки у Blender, роздрукувати його, перетворивши пляшку у стильну годівничку. Звичайно, для того, щоб роздрукувати, для того, щоб зробити цю годівничку, ми спочатку її змоделюємо. Саме ось це віконечко для пташок. Видаляємо куб, створюємо циліндр. Цей циліндр буде зараз дуже замалий, а нам необхідно зробити його в розмір. Ми будемо по пляшці робити по ось цій, а саме нам необхідний ось цей фрагмент. вісім сантиметрів заввишки, дев'ять по верхньому, да, це стандартна там бутилка Кока-Коли, дев'ять сантиметрів в діаметрі зверху і знизу в цьому ж місці буде вісім сантиметрів в діаметрі. А як нам підігнати за розмірами? По-перше, ми виставляємо, будемо працювати з міліметрами, одиниці, обираємо тут міліметри, а, так, і масштаб ставимо нуль цілих одна тисячна. Те саме робимо з, у перегляді масштаб нуль цілих одна тисячна. Так, є. Тепер ми можемо взяти, натиснути N в елементі, подивитися на розмір. Ставимо одразу дев'яносто по X, дев'яносто по Y, тобто по максимуму нашого діаметра. А за висотою ставимо вісімдесят. Так, перейдемо в режим редагування, обираємо нижній ось цей полігончик.
Так, і робимо його меншим. Давайте приблизно ось так. Але чому приблизно? Давайте візьмемо та виміряємо, скільки ж він тут у нас за довжиною. Так, сімдесят вісім. А, збільшу буквально на трішечки, і давайте перевіримо тепер. Так, вісімдесят міліметрів те, що нам необхідно. Тобто ми зробили з вами ось той шматок пляшки. Додамо тепер площину. Обираємо площину. А, вона також у нас замала буде. Обираємо за... Ну, по-перше, да, по-перше, давайте ми її одразу розвернемо. R по X на дев'яносто. Так, щоб було зрозуміло, що це у нас іде, це у нас давайте її витягнемо ось так. Так, ось ми бачимо, як вона тепер виглядає. Так, витягнув я її не, не на ту сторону, по Y потрібно було витягнути. Так, тепер давайте подивимося з Y, в даному випадку через мінус Y, але це не суть важливо. Так, зробимо розміри необхідні. Так, по висоті я ставлю шістдесят п'ять міліметрів. Звичайно, давайте застосуємо трансф... наше перенесення і обертання. контрол A, всі трансф... трансформування. Далі об'єкт, перенесемо опорну точку до геометрії. І тепер уже ми можемо збільшувати по Z. А по висоті це, як я і сказав, буде шістдесят п'ять. По, а, так, по ширині по X сорок п'ять. Y у нас буде нуль, тому що це площина. А перейдемо в режим редагування, натискаємо тут праву кнопку миші «Поділити». А, так, ну і за мною <laughs> знову ж таки не буде видно, перенесу себе. А, роблю поділів тут декілька, ну, на, наприклад, нехай це буде, нехай це буде п'ять. Цього буде достатньо. Тепер а, на нашу площину з, уже з поділом накидую деформацію обтягування і обираємо наш циліндр. Так, ось так він буде виглядати. А по X, так, давайте трішечки ми відступимо, щоб воно не провалювалося. І по X ми бачимо, що стало менше. Давайте збільшимо знову до сорока п'яти, шістдесят п'ять тут лишимо, і ось у нас тут дев'ять виходить. В принципі, в принципі, мене все влаштовує, я застосовую модифікатор. Так, тепер переходжу в режим редагування, обираю тут всі вершинки і екструдую по Y, і Y, і ось таким чином екструдую. А, десь на чотири п'ять, на чотири міліметри. А знову ж таки, ми можемо це все переміряти. А, взяти, наприклад, подивитися зверху.
взяти і виміряти, яка у нас тут буде товщина стінки. п'ять міліметрів. Ну, прям на глаз дуже добре а, <laughs> зробив. Так, тепер після цього нам необхідно додати сюди отвір. А, це все дуже також просто робиться, а, але перед цим ми візьмемо і перенесемо. Так, перенесемо, а, альтом обираю по колу, а, робимо такий невеличкий борт. А, так, ну, не згинайся дуже. Так, тепер, так, із шифтом S X також роблю ось такий бортик. Ну і відповідно по Y переношу. Воно може трішки там вигинатися, але це не суттєво в нашому випадку. Так, тепер ось цей перенесу трішки на низ. Так, і нас цікавлять тепер тільки ось ці грані, з якими ми будемо і працювати з вами. Так. Але, напевне, зробимо іще не так. Візьму, перенесу доверху і таким чином ось це ми будемо з вами видавлювати тут. А верхній лишиться тільки як невеличкий борт. Так, давайте подивимось. Трішки потрібно наперед. О, ну плюс-мінус те, що мені подобається. О, ось так. Так, тепер обираємо тепер ось ці чотири полігони, з шифтом затискаю. Циліндр можна поки що вимкнути, дивимося з а, протилежної сторони. Також шифтом обираю ось ці а, ті самі, тільки на іншій стороні. Правою кнопкою миші міст між гранями і бачимо, як це виглядає. Тепер нам потрібно буде, давайте візьмемо ось тут, а, екструдуємо, щоб у нас тут була також стіночка. Ну, плюс-мінус. Плюс-мінус буде нормально. Тепер обираємо полігони ось ці по колу. А, починаємо їх по Y екструдувати. Натискаємо S Y нуль для того, щоб ми їх могли просто ось вирівняти. Наша задача тепер взяти і а, ось цей куточок екструдувати аж донизу, але щоб він у нас, ну, ми його потім а, перекрутимо. Тому робимо наступним чином. Натискаємо, поки у нас все це виділено, а, дивимося рівненько з X або з мінус X, натискаємо І, у нас зараз буде тільки ось по прямій. Натискаємо Z для того, щоб відпустити. І ось таким чином екструдуємо сюди. До речі, праву кнопку миші натисну. Мені не подобається, дуже я його витягнув, тому а, зараз перенесу десь ось так.
О, а тепер роблю те саме. І а, натискаю Z, щоб... Ну, і давайте десь ось так. R по X перевертаю, щоб було рівненько. Так, і тепер, бачите, що у нас центральну лінію перетинає. Цього не повинно бути, тому ми переносимо сюди. Можна також по X, по Y зменшити. І переносимо ось так. Так, ну і воно повинно бути десь на лінії а, з нашим віконечком. Плюс-мінус ось так подобається. Далі я б зробив би тут ще невеличкий борт. А, і знову для екструдування. Так, ну і S Y нуль, щоб воно було рівненько. Давайте ще видвину і можна трішки його так втопити. Так, ось така у нас виходить годівничка. Уже майже вона зроблена. А тепер а, на чому будуть сидіти пташки? А взагалі давайте зробимо ще одне. Візьмемо, поставимо циліндр. Так. І додамо, можна було додати це через а, копію, але м, через а, Mirror. Але в такому випадку у нас а, потім буде друкуватися не дуже добре. Тому ми саме зробимо дубль. Shift D. Далі обертаємо R по Z на сто вісімдесят і розміщаємо в протилежну, протилежну сторону. Також так само, щоб воно ось, ну, ніби трішки виходило. Точно, точно так же, щоб у нас було, як і на цій стороні. Тепер можна увімкнути прозорість і подивитися, а, чи не перетинаються наші модельки. Як ми бачимо, тут у нас ще є простір, тому все нас влаштовує, все дуже добре. А циліндр можна вимкнути, а також можна прозорість вимкнути. І тепер ми зробимо наступне. Угорі за ось ці бортики ми будемо клеїти до бутилки, а внизу ми об'єднаємо жердинку, на яку будуть сідати пташки, з таким кріпленням. Тобто вони будуть на одній лінії. А ця лінія сама, я взяв ось такий будівельний штапік в будівельному магазині, да? Він має ось таке січення. Тобто тут ми можемо побачити прямий кут, а тут ніби півкут. Тобто це був у нас, а, ну, січення було квадратне. А, десь він іде дев'ять на дев'ять міліметрів, тому я його таким і буду робити. А, додаю куб. Так, сіть, куб. Так, тепер а, по Так, по X а, ставлю дев'ять міліметрів, по Z також дев'ять міліметрів. Так, а, давайте винесу його за межі, подивлюсь, наприклад, зміну з Y. Але, а, звичайно, він у нас буде стояти не так, а повернутий. Тому а, R Y сорок п'ять, ось таким чином. Трішечки нижче опускаємо. А, далі по Y ми ставимо замість двох двісті міліметрів. Так, тепер подивимося з X, і вже тут ми можемо поставити центральну точку на вісь і побачити, як це буде виглядати. Так, ну і звичайно, у нас тут повинно бути зверху півколо. Обираємо наш а, куб, натискаємо Tab, обираємо тільки верхнє ось це ребро. Далі натискаємо контрол B для того, щоб додати фаску. І коли ми будемо відводити курсор мишки від центру, ми бачимо, що у нас відбувається таке зглаження. Для того, щоб у нас не просто був зріз, а саме закруглення, а колещатку миші крутимо від себе. І у нас виходить ось такий, ось така фігура. Так, виходимо з режиму редагування і бачимо, що це саме та жердинка, яку ми і а, повинні були зробити. Так, ось цю площину можна вимкнути. А, так, також можна і куб уже прибрати. Нас цікавить, ага, куб ми не можемо прибрати, ми обираємо куб. А тепер беремо нашу фігуру, ось цю, яку ми з вами тільки що змоделювали. Далі додаємо до неї а, деформа... а, додаємо генерування. І нас цікавить булева зміна. У якості об'єкта беремо наш куб. Це у нас буде різниця, застосовуємо. Куб тепер можна прибрати і а, перевіряємо, як у нас добре а, все змоделювалося. Перевірити все. У нас головне, щоб тут був нуль. Так, а, я перейменую, ну, нехай це буде год, да, годівничка. Так, далі. Експортувати, обираю папочку свою з друком, а, прийняти, застосовуємо масштаб і екструдуємо. Екструдуємо в ес ел ті. Так, тепер а, я запускаю куру і просто переношу сюди тільки що створений файлик. Де тут у нас год, переношу його сюди. Я буду використовувати Т П У. Так, ну і для того, щоб менше філаменту у мене пішло, я поверну на дев'яносто градусів. Ось таким чином поклав модельку, розміщу її під край. Так, далі скопіюю, ставлю і додам іще одну сюди.
Так. А тепер нарізаю. У мене вже виставлені параметри, і а, можна дивитися, як це буде виглядати. Так. Зберігаю G-код і друкую.
Після друку необхідно зняти зі столику. Ось Т П У дуже прилипає, тому можна взяти трішечки підковернути з однієї сторони. І можна там або шприцем, або якось, та я просто візьму. Так, головне трішки ось підковернути. І далі беремо спирт і спиртом ось так от заливаємо, повинно краще відставати. Так, все, відірвав від столику. Тепер іще одна така, іще один етап — це розділення на дві частинки. Далі відділяємо ось цю підложку, яка тут надрукувалася. Це все будемо поступово зараз зрізати. Дуже довго це, а, сам процес дуже довго буде у нас, ну, на камеру я не буду знімати. Я думаю, зрозуміло, що ну, просто потрібно тут все потихеньку, потихеньку ось ножичком підрізаємо, відриваємо, підрізаємо, відриваємо. Так, ну ось ви бачите, не почищена, і ну, ось цю частину я вирішив не чистити, лишити такою ребристою. Ну, а тут усе повирізав. Потрібно зробити це саме з цією. Так, і тепер беремо пляшку, ці вже більш-менш почищені. Так, і тепер я взяв, виміряв ось цей прямокутничок, вирізав його через такий трафарет. Так, ну і зробимо, давайте десь ось тут, наприклад. Ставимо на ось це місце і е, беремо, просто обводимо. Так, з однієї сторони і навпроти.
Так, далі беремо штапик, вдягаємо його ось так. Аж, напевно, забагато. Так, далі в цю сторону. Ми зараз потім вирівняємо. Так, і тепер з цієї сторони також беремо штапик і одягаємо його. У мене трішки тут лишилося Б сімтисячного, то я ним візьму і почну клеїти. Проклеїв по периметру і тепер лишаємо, доки, доки застине клей. Так, наша годівничка насправді вже готова. Лишилося підготувати її, щоб повісити на дерево. Я буду робити наступним чином. Зараз пропалю гвіздком ось тут два отвори, які, в які продіну ось таку стяжку. Потім візьму, ну, якусь ось таку, наприклад, якийсь канатик, зав'яжу і ось таким чином продіну в стяжку і притягну. І за саме цей вузлик буде триматись. Ну і можна вже йти і вішати. Тепер протягуємо самі стяжки. Для цього можна їх взяти ось таким чином вигнути. І починаємо ось так засовувати. Все. Можна взяти, наживити їх. І цю також саму. Тепер з однієї сторони вдягаю канатик і закріпляю стяжку. Можна трішки пласкогубчиками підтягнути, щоб вона потім під вагою не впала. І зайве прибираємо. Так, ось таким чином буде надійно вже триматись. Якщо є потреба, можна навіть зав'язати ось таким чином навколо цієї стяжки, щоб уже точно нікуди нічого не ділося. Так, ну і тепер засипаємо будь-який корм в бутилку. Це буде зручно робити. Давайте трішки камеру відставлю, щоб було видно, як воно засипається. Це буде зручно робити через ось таку лійку. Вставляємо її угору і починаємо сипати.
Так, через це віконечко у нас трішки може розсипатися, тому зробимо ось таким чином. Я прикрию і починаю сипати. Так, тепер закриваємо. Ну, звичайно, що а, якщо брати, наприклад, без арахіса, без якогось, а, то буде сипатись нормально. Ну і лієчка в мене тільки така. Якщо взяти ширше, то не потрібно буде ото гратись, проштовхувати, як я робив. Так, ну і таким чином у нас виходить така досить важка годівничка. Ну і принцип роботи, ви бачите, коли пташки будуть тут з'їдати, автоматично буде з'їжджати корму вниз. І потрібно просто десь хоча б на цьому місці його поповнювати. Тобто десь як пачку вони з'їдають, потрібно всипати ще пачку. Так, ну і тепер потрібно її повісити.